Я називаю кераміку і взагалі роботу, яка ручна, це є жива робота, жива кераміка. Закладена душа в те, частинка душі, тепла, рук, серця. Це не просто фабрична якась робота. Roots, тому що це є коріння. Тобто повертатися до свого коріння, пізнавати його, не лише поверхнево, а трошечки заглибитися і дізнатися історію. Я сама з Хмельницької області. Коли я лише прийшла в художню школу, я вже знала, що я буду поступати до Косова, тому що моя викладачка тут навчалася. Батьки привили любов до гір, і відповідно я як сюди потрапила, то я вже розуміла, що я звідси нікуди не дінуся. На другому курсі я приїхала, мама каже: "Ого, та ти таки вже геть огуцулилася, діалект такий, що а я вже такаю, дьокаю". І я пішла і ні разу не пошкодувала. Як то знайшла своє, або воно мене знайшло. В чому ізюминка косівської кераміки? Одна з таких неповторних – це є оці потьоки, що називаються слізки. Тобто фарбник не затримується суто на елементах, а він дає потьочність, тобто стікає. Ось тут на вазі ви чітко можете це побачити також. Ці слізки – це той ефект, який не може повторитися, тому що от як воно в печі собі потече, так воно і потече. Згодом пустили міф, що це є брак, і всі майстри почали розробляти більшість свої фарбники і технологію, рецептуру таким чином, щоб цих потьоків не було. А я зараз намагаюся в своїй рецептурі відновити це, щоб воно текло, щоб воно таке було, як, ну, полюбилося воно мені, бо тому що воно якби мені пісне без тих потьоків. А коли ті потьоки є, то це щось то, що ти не можеш контролювати, і то, що не повториться. Воно відбудеться от таким чином раз і все. У мене більше акцент того, що якраз поєднання традиції з сучасним, тобто, щоб це продовжувало жити, хоча зараз всі повертаються до того такого корінного традиційного, але все ж таки є люди, які хочуть, наприклад, більш сучасних форм.